Привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Сьогодні ми відкриємо парочку контейнерів. А з вас вподобайка, підписка. Ну, ми поїхали. Подивимося, що повезе нам знову сьогодні. Почнемо з містика. Так. Містик. Містичний контейнер другого рівня. Давайте його також відкриємо. І тут нам нічого не падає. Окей. Відкриваємо. Ммм, треба буде подивитися, що там буде цікавого. І тут. Так. Давайте з них і почнемо. Да, Павлюк танк випав. Давай десяточку, будь ласка. шість тисяч золота. Непогано. Непогано, що я можу сказати. Подивимося, що нам далі випаде. Так. Угу. Золото дає дуже гарно сьогодні. Не то, що би хотілося, але непогано. Ну, ось таке у нас вийшло відкриття. Кому сподобалось, закидуйте вподобайку, підписуйтесь. Ну і до зустрічі.